Ну і тут кілька слів скажу про Гіркіна, тому що він також останнім часом, ну що ж, на фронт не беруть, він у нас ем, більше по розговорному жанру, тому він е, чергову базу видає тут для російських управлінців. Ну і їм би до нього дослухатися, але, певно, вони таки вважають, що чогось розуміють краще. Що сказав Гіркін цього разу?
Нам проиграть эту войну, и я просто уеду на пожизненное в Гаагу, а там, после чего меня отправят в Киев и там повесят. И в этом никаких сомнений у меня нет.
Ну, бачите, в нього вже сумнівів немає не в тому, що і суд буде, і повісять його, і, і, і не тільки його. У мене питання, правда, я дивлюсь на Гіркіна, не можу зрозуміти, що з бородою, і це єдине, що я можу спитатися, тому що до його ем, надто розумних речей я якось не можу дослухатися, тому що, в принципі, розумію, що то такий самий терорист, як і решта, а може ще й погірше, тому що саме він приніс на наші східні регіони, в наші східні області русскую весну. І з нього спитаємо першими.